Маруна Олександр Олександрович, позивний Сашуня. Маруна Олександр Олександрович народився шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у мальовничому куточку Сумщини, місті Глухові, де й пройшли його дитячі та юнацькі роки. Навчався у Глухівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер два, а згодом продовжив здобувати освіту у Глухівському коледжі Сумського національного аграрного університету імені Сидора Артемовича Ковпака за спеціальністю механіка. Отримавши диплом, пішов працювати водієм, а пізніше опанував професію будівельника. Усі, хто знав Олександра, говорили про нього як про гарну людину з великим серцем, завжди готовим підтримати, допомогти, а його доброзичливість і щирість притягували людей. У колективах, де він працював, його любили та поважали. У Олександра було ніжне серце, він не міг воювати, а тим паче вбивати людей. Але, незважаючи на це, пішов захищати батьківщину. Воював не за себе, а за своїх рідних, друзів, за всіх, хто мріє жити у вільній та незалежній Україні. двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр був мобілізований до лав Збройних сил України. Займав посаду навідника аеромобільного взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, яка тримала оборону у селі Мала Локня Курської області. Солдат Олександр Маруна загинув двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Мала Локня Суджанського району Курської області від поранень, отриманих у стрілецькому бою. Героя поховали на Сумщині у рідному місті Глухові на Вознесенському кладовищі. З найрідніших у Олександра залишилися донька Єва, батьки та брат. Зі спогадів доньки Єви.
Мій тато ніколи нічого не боявся. Зі шкільних років його всі називали Сашуня. І навіть коли ми з мамою йдемо вночі під зоряним небом, він обов'язково нам світить своєю найяскравішою зірочкою.
Кожна людина залишає слід у житті, у серцях рідних та близьких. Але є слід, який залишиться назавжди, слід героя, що віддав своє життя за батьківщину. Таким героєм став Маруна Олександр Олександрович, позивний Сашуня, мужній воїн, люблячий батько, син та вірний друг. Вічна пам'ять герою! Назавжди тридцять два, назавжди в строю.